З четверга, першого серпня, у Тернополі вартість однієї поїздки у громадському транспорті при розрахунку електронним квитком «Соціальна карта тернополянина» становитиме дванадцять гривень. При розрахунку неперсоніфікованим електронним проїзним квитком – чотирнадцять гривень, а за допомогою банківської платіжної картки, пристроєм з технологією ен еф сі або разовим квитком – п'ятнадцять гривень. Таке рішення сьогодні, двадцять четвертого липня, ухвалив виконком Тернопільської міської ради.
Наступний проект рішення дванадцять нуль нуль про внесення змін до рішення виконавчого комітету номер вісімсот сорок сім від двадцять другого нуль дев'ятого двадцять першого року про забезпечення роботи міського автомобільного транспорту. Проведено роз'яснення в засобах масової інформації, організована зустріч з громадськістю, де обговорено дане питання і заперечень в принципі не знайдено, оскільки ми всі розуміємо, що на сьогоднішній день е, порівняно з двадцять першим роком значно зросли витратна частина перевезень, а саме паливно-мастильні матеріали, запасні частини матеріали, заробітна плата, ремонтні роботи, все зросло від вісімдесяти до ста двадцяти відсотків перерахунку на сьогоднішній день.
Як розповідає Олег Вітрук, згідно з аналізом пасажиропотоку та способів розрахунків, близько сорока користувачів громадського транспорту є пільговиками, які не оплачують проїзд.
Трохи більше десяти відсотків це є учні і студенти, яка, для яких пільга теж буде збережена. В комуналь-, в маршрут, в звичайному режимі п'ятдесят відсотків, а в комунальному транспорті сто відсотків пільга на проїзд. Це міські тролейбуси та автобуси комунальної форми власності. Теж це ще добавив до цього. Залишається лише частина людей, це біля п'ятнадцяти відсотків, які користуються соціальною картою тернополянина, і решта це електронний проїзний квиток і банківська карта. Всі пільги, наголошую, всі пільги для всіх пільговиків, які як і діяли, так і продовжують діяти в місті Тернополі.
Нагадаємо, що переглянули проїзд в громадському транспорті міста на прохання перевізників. У планах також, каже, посилене оновлення автобусного та тролейбусного парку для більшого комфорту пасажирів.
Зараз завершується тендерна ситуація по закупівлі транспорту для міськавтотрансу, автобуси середньої місткості. Продовжується, оголошується новий тендер для закупівлі для того ж міськавтотрансу автобусів через Європейський інвестиційний банк. На даний час теж опрацьовуються пропозиції, можливості співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку для, знову ж таки, придбання тролейбусів і оновлення інфраструктури тролейбусного парку.
На сьогодні Тернопіль залишається чи не єдиним містом, яке зберегло широкий спектр пільг. Єдина вартість проїзду у всьому приватному та комунальному транспорті, необмежена кількість пересадок в інший транспорт протягом тридцяти хвилин, пільговий проїзд.